Давайте до справи українських. Мар'яна П'єцух з нами на прямому зв'язку. Мар'яна журналістка, яка побувала і зробила репортаж, який, ну, особисто мене сьогодні там чи не найбільше вразив, з деокупованого міста Балаклія. Мар'яна, я собі дозволю, ми собі дозволимо перед тим, як почнемо розмову, дати таку коротеньку витримку тих коментарів, які, ну, неприємно насправді вразили тих мешканців, які, ну, так я м'яко скажу, вони, попри те, що повернулася Україна до них, вони ще так не до кінця і визначилися, з ким їм комфортніше бути. Ну, тобто, вони, в принципі, цього не визначають, але якщо говорити про їхнє внутрішнє сприйняття, давайте послухаємо ці короткі витримки з вашого репортажу, а потім поспілкуємося.
А хто почав?
Кто почав? Наши правители почали.
Українські?
И украинские, и российские, и американские, и все остальные. У нас разрушений, я вам скажу так, разрушений от украинцев было больше, чем от россиян. Я вам точно говорю. Потому что я тут жил и видел.
А ви підтримуєте Радянський Союз?
Да, да, они мне помогали. Помогали и в щечку целовали. Я их тоже помогала. Я их люблю и уважаю, особенно форму. Они меня сфотографировали и сказали, приедут до меня. Они на по улице ездили, а так, они меня...
То ви жалієте, що вони поїхали вже геть?
Да, я их люблю.
М-м, воно то смішно, насправді, на таких дивитися фейкових персонажів. Я коли на цю бабцю дивлюся, знаєте, є ще такі якісь там бабці за Путіна, вони постійно там погрожують Сполученим Штатам Америки, але це менше з тим, Мар'яно. А,
Фрікові персонажі, та.
але тим не менше вони є. І це проблема. Як, наскільки їх, от по вашим відчуттям, наскільки багато таких персонажів у звільненій Балаклеї, і взагалі, як вам з ними було спілкуватися? Бо ми ж розуміємо, що не все в ефір завжди потрапляє. Як, як вам витримку вдавалося, знаєте, таку мати? Тому що, ну, справді дивився і, ну, і емоційно це складно. Які у вас були враження, емоції загалом від цієї мандрівки?
Дякую, вітаю всіх. Емоційно дійсно було складно, тому що я собі рідко дозволяю сльози, я взагалі рідко плачу під час репортажів. Двічі е, мене ледве стримала сльози, коли я говорила з людьми, тому що е, ті, що вийшли до журналістів, е, от оце, що відчувається, в них е, зараз такий постшоковий момент, вони дуже ще травматичні, е, ці емоції у них. І Ти починаєш з ними говорити, вони починають плакати, ти хочеш плакати разом з ними, тому що воно настільки оці свіжі емоції, і ти себе стримуєш. Е, я свідомо дала в репортаж іншу думку. Е, я хотіла дати просто... Ну, я знала, куди я їду. Я раніше бувала багато разів на сході України, я багато разів була на Донбасі, якійсь сірій зоні. Я розумію, що такі люди є і вони будуть, але й вони, вибачте, є у Львові. Якщо, ну, моя журналістська майстерність мені дозволить знайти їх у Львові при великому бажанні. Тому я, це був прес-тур насправді, і я замість того, щоб вибрати брифінги, вибрала спілкування з людьми, і я, я вже відчуваю, від кого я що почую, і я ловила таких людей свідомо. Я хотіла показати, що такі теж є. Але е, це, це проблема, але насправді, е, е, перше, не хочеться, щоб з мого сюжету якесь почалося полювання на відьом, тому що це такі самі українці, яких можна знайти у Львові. Е, є в тому, оця жінка з серпом молотом на шапці, ну, відверто вона має проблеми з головою, я це відчула, але я теж дала, тому що навіть ця жінка, вона може працювати на вор-, на ворога і вказувати на своїх сусідів, тому що вона ображена українську владу, вона пояснила, чому вона так думає, що вона десь там працювала в суді, хтось там образив, і в неї оця на фоні образи з'явилась нелюбов до української влади. А загалом люди, які там лишились, самі Балаклії, десь тридцять відсотків населення не змогло виїхати або не хотіло. І, власне, не можна говорити, що ті, хто не хотіли, це якісь потенційні колаборанти, тому що я і раніше спілкувалася, наприклад, з людьми з Херсону, які виїхали тільки в серпні. Щоб виїхати з Херсону, їм треба було з людини платити шість тисяч гривень. Вони кажуть, на сім'ю п'ять людей, у нас не було таких грошей, тобто це тридцять, тридцять тисяч гривень. Жінка, яка є в моєму сюжеті, вони не виїжджали, тому що діти їхні виїхали в перші дні, а вони ще там, ну, у нас квартира, вони сиділи, а потім вони вже боялись, бо вже пішла інформація, що можуть розстрілювати на блокпостах, і вони сиділи. Я її запитала, от якщо б в Балаклії ще не видавали російські паспорти, і я її питала, якщо б вас заставляли його брати, от ваші дії. Вона каже, не, пане, ми б десь в поля би бігли, ну я би не брала. З іншої сторони, я розумію, що вона зараз так каже, бо вона знає, що тут вже нема росіян. Ніхто не знає, як би ви себе поводили в час е, сильної загрози для життя. Тому що е, до війни люди були одні, під час війни міняються, і банально в Харкові перший вечір <laughs> я за всю війну півроку ні разу не ховалась в жодне укриття, і тільки в Харкові я бігла в ванну, тому що ми жили біля ТЕЦ, і там був шалений обстріл, я так в житті не лякалась. І я розумію, що і в цей момент думаю, боже, чому я зараз десь не в Польщі? Тобто я не хочу звинувачити людей, але Завжди питання наступне, треба, щоб люди відійшли від шоку, і е, що робити з тими людьми, а я певна, що десь двадцять відсотків там є проросійських, е, чи їх карати, чи не карати, знову ж таки, яких вчителів карати, чи тільки тих, які з Росії, ми знаємо цю інформацію офіційно, що ніби затримали вчителів, які приїхали з Росії. Водночас є вчителі, які жили там і їх змушували. Одні вчителі погоджувались, інші вони витримали, в них більше сила волі. І от ми спілкувалися теж, в моєму сюжеті є директорка ліцею, вона сиділа в тюрмі, яка насправді не тюрма, а райвідділок Балаклії, через те, що вона не захотіла працювати, відкривати школу. Тобто їй поставили завдання до першого вересня відкрити школу в цьому селі. Вона не захотіла, її забрали на три дні в райвідділок. Там була окрема жіноча кімната, ну, десь вона приблизно розміром дев'ять, ну, шість-сім квадратних метрів, там їх по п'ятнадцять жінок тримали. Так от, і там серед них була і жі... вчителька початкових класів. Вона витримала тринадцять днів. На тринадцятий день вона не витримала, їй стало погано. Їй сказали, ми тебе відпустимо, якщо ти запишеш відео, що ти підтримуєш нас. Вона погодилась, просто вона більше не витримала цього морального тиску.
Мар'яно, якщо так розмірковувати, от що може бути для цих людей аргументом, аби вони, ну, там, залишилися вірними Україні, стали українцями на своїй українській землі? Я розумію, що там можна говорити про різні заходи, але от що ти про це думаєш, як людина, яка, ну, з Західної України, так, уродженка?
Я вважаю, що для багатьох, які до, до двадцять четвертого лютого були позиції «мені все одно», зараз стали на дуже чіткі проукраїнські позиції, тому що вони відчули, що таке війна. І вони розуміють, що війна почата Путіном, а не Україною. Тобто, все-таки ця війна українізувала схід України, в тому числі і, і проросійське населення. Але тих, кого безпосередньо не зачепило, тобто, наприклад, той самий чоловік, який йшов там з дружиною, з кульками і казав, що йому все одно, тільки б не стріляли, я його теж можу зрозуміти. Я таких людей теж бачила дуже багато разів на Сході. Це коли е, ти настільки втомився від всього, що тобі просто вже байдуже, тобі хочеться спокою. Це, ну, це, це люди по ну, совєтіку, як їх там називають, тобто їм абсолютно Україна, Росія, тобто вони живуть, аби було що їсти. Ще я про них чула, там їх називають колбасятіна, це теж на Донбасі чула про українських людей. І я вважаю, що їх не змінить нічого, тобто, тобто це цінності від народження, які тобі там в дитинстві закладені, вони або є, або їх немає. Е, якщо їх немає, якщо людина все життя жила е, в цінностях, аби було що їсти, їм стріляє, а він каже, а це українці стріляють. Нічого, тобто Ті, хто вміє думати, вони все зрозуміли. Хто не вміє, вони не зрозуміють. Головне, я це говорила вісім років війни, це не втратити дітей. Ми, от я спілкувалася під Балаклією, ми були ще в одному селі, і з хлопчиком, йому десь років вісім, і мамою. Мама вже втрачена. Ну, я, я по ній зрозуміла, там вже все, вона, їй все одно, аби було що їсти. А дитина, вона вже відчула, вона каже, хлопчик каже, я русських не люблю, українських люблю. Хоча він від росіян теж брав цукерки. Але він десь відчув уже, що щось не то. Десь йому вже в першому класі, слава Богу, він вже пішов в школу, вже в, кла- в школі він зрозумів, що Росія – це не те. Маму там же не спасти, а дітей треба рятувати, треба програми зараз проводити. І хто вміє думати, він зрозумів. Тобто я повторюсь, хто не вміє, він нічого не зрозумів.
Дякуємо, Мар'яно, тобі за твою роботу, тому що працювати фактично на лінії фронту, навіть в звільнених містах, це теж зараз героїчно. Не так багато журналістів, в принципі, мають, мають можливість туди поїхати. Мар'яна П'єцух, журналістка, була з нами скайпом. Можна її матеріал подивитися на Ютубі. Ми рекомендуємо і тільки рекламуємо своїх колег.